Піклування про улюбленців. В Івано-Франківську безкоштовно щеплять тварин від сказу. Для цього відкрили тимчасові мобільні пункти імунізації. Їх бачила Вікторія Резун.
Власника передивитися по Ютубі, по відео.
Саме так виглядає мобільний пункт вакцинації. Тут ветеринари щеплять собак і котів старших трьох місяців. Процедура швидка і безболісна.
Це вакцина, яку нам е, рекомендує український виробник. Що я казав, що вона є досить, досить непогана. Вона тримає безпосередньо імунітет на протязі дванадцяти місяців. Дійсно є безпечна для тварини.
Збудник сказу дуже небезпечний. Вірус передається через укуси інфікованих тварин і становить смертельну загрозу як для чотирилапих, так і для людей.
Значить, захворювання досить серйозне, воно проявляється у вигляді е, після, тільки після контакту із, із, із такою, наприклад, скаженою твариною, яка заражена вірусом сказу. В тварини спостерігається слинотеча, спостерігається водобоязнь, світлобоязнь. І є велика небезпека, що тварина під час оцеї е, клінічних ознак може передати людині. Для людини, якщо людина своєчасно звертається до медичного закладу, вона може провести ці антирабічні щеплення.
Щороку щепить від сказу свою собаку пані Віра. Жінка переконана, своєчасна вакцинація – найкращий спосіб захистити улюбленця від небезпечних хвороб.
Спокійно, дуже спокійно, врівноважено. І після вакцин він так само себе спокійно, нормально, не має ніяких побічних ефектів. Якщо ви заводите улюбленця, значить, ви на щось розраховуєте, значить, ви хочете від нього щось отримати. Якщо ви хочете щось отримати, треба в то вкладати.
Щеплення є обов'язковим, незалежно від породи улюбленця чи місця його проживання. Пункт імунізації на два дні розташували у мікрорайоні Пасічна. Крім того, зробити щеплення можна щодня у міському закладі ветеринарної медицини.